Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо темі того, що розпочато подання відомостей до Пенсійного фонду про прийняття, звільнення, переведення працівників з посади на посаду. Отже, що відбулося, нагадаю. 8 червня набула чинності постанова Кабінету міністрів, якою передбачено зміни щодо бронювання. Серед змін, зокрема, передбачено, що не пізніше 8 липня Пенсійний фонд має налаштувати технічні можливості подання відомостей про рух працівників, що пов'язані із прийняттям, звільненням, переведенням, постійним переведенням з посади на посаду, відновленням працівника на відповідній посаді, призупиненням дії трудових відносин, відновлення дії призупиненого трудового договору і так далі. Тобто весь рух працівників маємо повідомляти Пенсійному фонду окремими кейсами. Як це саме відбувається, Пенсійний фонд вже повідомив на своєму порталі. Отже, що маємо? Наразі відтепер роботодавці в особистому кабінеті страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду мають можливість в режимі реального часу подавати відомості про прийняття працівників, звільнення, постійні переведення з посади на посаду та інші рухи кадрів, які у нас відбуваються. Зазначу, що такі технічні можливості прописані через пункт меню комунікації з пенсійним фондом в реєстрі кабінету страхувальника, куди додана нова опція «Відомості про трудові відносини», оперативне подання інформації, повідомлення про зміни в трудових відносинах. Отже, маємо сьогодні на порталі Пенсійного фонду в меню комунікації з ПФУ нову функцію, нову опцію, яка має назву «Відомості про трудові відносини», оперативне подання інформації, повідомлення про зміну в трудових відносинах. Користуючись цією опцією, заповнюємо всі необхідні дані, пов'язані із працівником, прізвище, ім'я по батькові, всі його дані щодо посади, умов трудового договору та відповідних наказів, підписуємо документ і відправляємо до Пенсійного фонду. У разі подання таких відомостей не пізніше наступного дня, такі відомості будуть оброблені впродовж доби. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні свіжі відео, просто зараз раджу підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Також ставте лайк цьому відео, якщо воно вам було корисно. А ми крокуємо далі. Яка відповідальність передбачена за неподання таких відомостей і хто із страхувальників саме зобов'язаний подавати такі відомості? Ну, по-перше, давайте зазначу про те, що можливість подання відомостей про працівників, які звільняються, приймаються, у разі, якщо інформація про них відсутня в реєстрі застрахованих осіб, така інформація вже давно існує в чинному законодавстві України. Так, наприклад, в постанові Пенсійного фонду 11-1 вже давно прописана можливість у пункті 8 подавати такі відомості. Технічне налаштування, правда, було трошечки не дуже вдалим з боку Пенсійного фонду. Наразі зараз нова опція дозволяє більш легко це зробити. Як вам вдалося зробити, пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Ну, а я звертаю вашу увагу, що роботодавці, які розуміють, що оперативне подання таких відомостей потрібно в першу чергу застрахованій особі для призначення пенсійних виплат, соціальних допомог тощо, а також у випадку бронювання працівників, подання таких відомостей не пізніше наступного дня у разі відповідної події буде правильною дією. Якщо ви не подаєте таких відомостей підприємству, про це ніякої фінансової відповідальності не буде. Тобто подання таких відомостей є правом у тих випадках, коли застрахована особа потребує оперативної інформації в своєму електронному кабінеті. Ну і, звісно, обов'язком для тих роботодавців, хто займається бронюванням відповідних посад нових прийнятих працівників. Ну і щодо відповідальності, колеги, фінансових санкцій жодних не передбачено. А щодо адміністративної відповідальності, то стаття 165 прим. 1 Кодексу про адміністративні правопорушення, вона однаково передбачає адміністративні санкції у випадку, якщо Пенсійний фонд перевірятиме нас за подання некоректних, несвоєчасних, неподання певних відомостей. Тому розуміємо, що, можливо, колись Пенсійний фонд, коли потрапить до вас на перевірку, матиме можливість застосувати такі адміністративні санкції, якщо ви від такі оперативні відомості, оперативну інформацію не подавали. Але в чинному законодавстві, зокрема в законі про ЄСВ, Кодексі законів про працю, не передбачено обов'язку такого для роботодавців подання таких відомостей. Тому тримаємо руку на пульсі. Я завершую це відео. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па.